А в івано франківську поховали наймолодшого героя Майдану з Прикарпаття 19-річного Романа Гурика. Ми згадували, як ми його годували, коли він був манюсінький. У мене подружка і ми з нею сідали. Його садили посередині, це на півгодини була робота. Тобто ми на люстрах висіли. Ми казки розказували. Він ще як був малесенький, нам завжди казали, що він був надзвичайно великою людиною. Здається, нині плаче усе місто, усі, навіть діти та чоловіки. Кілька десятків тисяч людей проведжають в останню путь свого героя Романа Гурика. Тіло наймолодшого загиблого франківця виносять із будинку просвіти до Ода. Шлях йому люди стеляють по троянд, а студенти стають на коліна. Золота людина, просто... яка віддала за... за нас всіх життя. За нас так, дитина, дійсно ангел. Він земляк наш, і все. Наш, нашого міста. Вічна пам'ять йому буде і всім, і всім, хто тільки героям, героям, небесним героям. Він мріяв стати психологом, але став лицарем Небесної Сотні. Йому було лише 19, і він усією душею мріяв почути переможного гімну на Майдані. Та нині для нього грають поховальний марш. Це була його четверта поїздка до Києва. 17 лютого в понеділок Роман Гурик мав повернутися додому та не встиг на автобус і далі пішов на барикади. В середу в шостій годині з ним пропав зв'язок. Взагалі він на телефон не відповідав, не відповідав, не відповідав. Я Йому постійно набирала, набирала, набирала і. Четвер зранку ми вже почали його шукати на Майдані. Ми вже дозвонилися до тих людей, що є там на Майдані. Там оголошували сцени, щоб він підійшов до сцени. Уже наступного дня його серце перестало битися. Снайпер улучив скроню, не лишивши хлопцеві жодних шансів на порятунок. Каже Іра, що каже, напевно, наш роман, тому що в нього було татуювання на лівій руці, червоне з чорним. Ми з ним вибирали кольори. Він каже: мама, я хочу такі, як на. На вишивці Романа Гурака сьогодні востаннє пронесли рідними вулицями, прощалися з ним біля обласної державної адміністрації, університету, де навчався, та біля рідної хати. Його остання зупинка меморіальний сквер. Тут поховано усіх героїв УПА та січового стрілецтва. 19-річний Гурек тепер один із них. <му> Юлія Струк, Олександр Макошак, Олег Кочержук, програма Вікна СТБ.